З кабінетів на стадіон. Майже двісті держслужбовців Кіровоградщини стали учасниками сьомої спартакіади під егідою обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Навіть незважаючи на нинішні непрості економічні умови, своїх представників делегували десять районів області.
В наше очень непростое время э, э, я считаю, что это маленькая победа всех участников, которые нашли возможность и э, время приехать, поучаствовать в нашей традиционной спартакиаде.
На відкриття спартакіади запросили заступника голови облдержадміністрації Віту Атаманчук. Одного з керівників Кіровоградщини приємно вразила кількість представниць прекрасної половини людства, які беруть участь у цих змаганнях.
Якщо жінки можуть служити в армії, бути надійним поплічником для українських воїнів, бійців, то думаю, що у спортивних змаганнях тим паче жінки можуть стати гідною опорою і гідними такими учасниками, борцями за перемогу.
Від трудових буднів чиновники відпочивали на футбольному майданчику та за тенісним столом. Головний спеціаліст управління агропромислового розвитку Кіровоградської райдержадміністрації Олександр Клушин вперше виступав на спартакіаді.
Принял такое решение, как бы начать с тенниса, то, что э, ну, взбадривает, то, что помогает войти в тонус. Вот. Я думаю, что участие, как бы сменить обстановку с кабинетной на, скажем так, более э, живую, оно как бы и позитив, и приятность.
Найбільше емоцій викликали футбольні баталії. Тут не було рівних команді обласного управління Держкомзему. А от у загальному заліку спартакіади перемогла команда Бобринецької райдержадміністрації, яка випередила колег з Олександрійського та Устинівського районів. Вона й повинна представляти Кіровоградщину на всеукраїнській спартакіаді держслужбовців у Львові.
Всегда проводилась всеукраинская спартакиада в Алуште. Ну а в этом году э, будет проводиться на Олимпийском стадионе во Львове. Меняются приоритеты, меняются направления. Наша сборная команда э, была отобрана. Мы найдем финансирование и будем достойно представлять нашу область на всеукраинской спартакиаде во Львове.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.